ЛДСП СМ'арт Клаб Файт. Втілення природної краси та стилю у вашому інтер'єрі. Ця плита призначена для тих, хто цінує заспокійливі природні тони. Може застосовуватися як в класичному, так і сучасних стилях, як, наприклад, модерн. Особливості ЛДСП СМ'арт Файт Клаб. Природний дизайн текстури деревини завжди в моді. Відчуття при дотику до такої рельєфної поверхні такі самі, як і до природного дерева. Текстура упродовж дня змінює свій вигляд під різними кутами та джерелами світла. Рельєфна поверхня плити додає приміщенню нотки натуральності та естетичності. Застосування ЛДСП СМ'арт Файт Клаб. Вітальня. Створіть затишну атмосферу природності для теплих зустрічей. Спальня. Створіть гарне місце для відпочинку, де кожен день починається з природного балансу кольорів текстури дерева. Дитяча кімната. Світлі та темні відтінки природних кольорів безсумнівно добре вплинуть на дітей, допомагаючи зберігати рівновагу душі. ЛДСП СМ'арт Файт Клаб може бути поєднана з іншими плитами від СМ'арт, що додатково збагатить ваш інтер'єр. Детальніше у таблиці «Гармонія».